Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. 22 грудня 2022 року після зустрічі Володимира Зеленського і Джозефа Байдена в Сполучених Штатах Америки Washington Post опублікував інформацію, що у Сполучених Штатах Америки є три варіанти вирішення війни Росії проти України. Перший варіант є частиною мирного плану Володимира Зеленського, який був представлений під час зустрічі G20 на Балі. Він передбачає повне виведення військ Росії з тієї території України, яка була окупована після 24 лютого 2022 року, а також з території Донбасу і Криму, які були окуповані в 2014 році. Другий варіант передбачає відведення військ на лінії 2014 року або лінію 23 лютого 2022 року. І третій варіант передбачає відведення військ включно з Донбасом, але не з Кримом. Президент України Володимир Зеленський чітко зазначив, що погоджується виключно на перший варіант вирішення війни Росії проти України, оскільки другий і третій прямо суперечать територіальній цілісності нашої держави. Друзі, давайте ж ми розберемось, а які ж ризики та наслідки можуть очікувати Україну, якщо буде прийнятий другий і третій варіант. Починаємо розбиратись. Другий і третій варіант ми об'єднаємо в один ланцюжок пояснення, тому що там ризики і наслідки досить схожі. Почнемо з ризиків. Перший ризик виходить з того, що якщо відбувається відведення військ до лінії 2014 року або виведення військ Донбасу, але не з Криму, то Росія в будь-якому випадку ці окуповані території буде використовувати як плацдарм для нового наступу. Вони переозброяться, вони наберуть нове м'ясо для того, щоб розпочати нову війну, яка може мати ще більш катастрофічні наслідки для нашої держави. Другий ризик полягає у тому, що Росія буде вимагати зняття санкцій з себе. Вони будуть говорити, що от бачите, ми ж зробили крок, ми відвели війська, а ми хочемо, щоб і Європа зробила якісь кроки. Я не вважаю, що Європа і Штати підуть прямо на такий крок щодо зняття санкцій, бо вони раніше зазначали, що відведення військ не буде означати одразу зняття цих санкцій. Але якщо навіть у подальшому це відбудеться, це може призвести до, знову ж таки, поновлення потоків коштів до бюджету Росії, і вона знову ж таки буде мати можливість фінансувати війну і свої військові формування. І ще один чинник і наслідок, який може очікувати прийняття того варіанту, це невизначеність Криму і Донбасу. Що Донбас, до якого варіанту знову ж таки ми повертаємо? Чи це Мінський процес, чи це якийсь інший процес? Яка буде доля цієї території? Куди вона все ж таки має реінтегруватись? Тут не зрозуміло. З Кримом були ідеї про те, що можна відкласти це питання на декілька років, можна провести якийсь референдум черговий під керівництвом ООН, де люди будуть визначати, куди їм все-таки повертатись. Тільки тут потрібно згадати Конституцію України, яка була порушена у 2014 році. Бо там чітко зазначено, що питання територіальної цілісності, відділення тих чи інших частин України вирішується усіма українськими громадянами, а не тільки тими, які проживають в територіях, які хочуть відділити. Тому, якщо проводити цей референдум, то його потрібно проводити у всій Україні. Тільки не так, як говорила пропагандистка Ксюша Собчак. Давайте ми проведемо в Україні і в Росії теж. Це теж для нас неприйнятно. Проводиться виключно в Україні, бо це Крим, це українська земля. Тому, враховуючи оці всі ризики, так, і наслідки, я знову ж таки назвав це військові, це політичні, це економічні. Ми прекрасно розуміємо, що ці варіанти ми абсолютно відкидаємо в контексті вирішення війни Росії проти України. Перший варіант, він є найбільш прийнятним, це повністю виведення російських військ з усієї території України, включно з Кримом і Східним Донбасом, так, які були окуповані в 2014 році. Проте варто зазначити, що це є лише перша частина цього процесу. Тому що навіть у цьому варіанті Росія буде мати якісь реваншистські ідеї і планувати нові наступальні дії проти України. Слідом за цим повинно бути повне роззброєння Росії, видача всіх військових злочинців і засудження їх в Гаазькому трибуналі, виплата усіх репарацій і повне ядерне роззброєння Росії. Тому що коли в неадекватній країні знаходиться ядерна зброя, зброя масового знищення, то ми не можемо бути впевнені, що якісь кремлівські старці в приступах якихось агресивних намірів чи якогось маразму, переплутають якусь кнопочку, подумають, що це кнопка, яка викликає лікаря, а це буде ядерна кнопка, просто на неї натиснуть, і в результаті це призведе до катастрофічних наслідків не тільки в Україні, а й у світі. Тобто неприйнятно, коли в неадекватних і раціональних політиків знаходиться така зброя. Тому вимога має бути у тому, що ядерна зброя повинна повністю вивестись з Російської Федерації. І тільки після того можна говорити про зняття якихось санкцій, про якісь подальше обговорення існування України та Росії і в подальшому повернення якесь можливе росіян до цивілізації. На даний період часу це абсолютно неможливо. Тобто цей перший план, він має ще підпункти. Так? Перший пункт – це виведення війська, і другий пункт – це те, що я зазначив: репарації, роззброєння, суд над військовими злочинцями і віддача ядерної зброї. Це все повинно бути. Тому у результаті ви розумієте, що той перший план, який ще презентував Володимир Зеленський на G20 Балі, він є прийнятним і призведе до вирішення ситуації. Але тут потрібно розуміти, що реалізацією цього мирного плану будуть наші незламні Збройні Сили України. Прекрасно розумієте, що самі росіяни не підуть з нашої землі. Їх потрібно повністю знищити і їхні мертві тіла викинути або в Чорне море, або росіянам на голову кинути, щоб вони врешті-решт зрозуміли, що коїть їхній режим. Це, в принципі, все, що я хочу зазначити з цієї теми. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки, коментувати це відео і ділитись ним з своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава! Нехай щастить вам!